У маршрутці на передніх сидіннях їдуть дві бабусі. Маршрутка майже повна. На зупинці заходить хлопець і передає водієві десять гривень за проїзд і отримує здачу одну гривню. Гривня вислизає з рук і падає під сидіння бабусям. Хлопець нахиляється, щоб знайти решту, і зненацька пукає. У маршрутці сміх та хихикання. А тут одна з бабусь каже іншій: І це ж треба було через одну гривню так дупу собі рвати. Чоловік каже дружині: Кохана, я маю тобі зізнатися, я тобі один раз зрадив. Дружина: Любчику, я не сержусь, тому що я теж тобі один раз зрадила. Чоловік радісно: Перше квітня. Дружина: А я в серпні, коли відпочивати їздила. Чоловік дивиться телевізор, а дружина тим часом готує вечерю на кухні. Тут чує з кімнати: Не йди туди, не йди, дурню. Вона запитує: Ти там з ким розмовляєш? Чоловік: Та це я наше весілля переглядаю. Жінка скаржиться лікареві на зовсім нелюдську поведінку чоловіка в сексуальному житті. Лікарю, ви навіть уявити собі не можете, на що він здатний. Ось нещодавно ми кохалися з ним. І уявляєте, цей гад у той момент, коли пролунав дзвінок у двері. І що, невже він покинув вас у такий момент і пішов відчиняти? Гірше, лікарю, він потяг мене з собою. Сьогодні моя дівчина сказала, що у мене найбільший член серед усіх моїх друзів. Навіть не знаю, що мені робити – радіти чи засмучуватися.